Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвісті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гірки. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку невідну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.